Платний перетин кордону відміняється. Але, як завжди, не все так просто. Платити за виїзд за кордон таки доведеться, але от коли саме і скільки, це ви дізнаєтесь, коли додивитесь це відео до кінця. А зараз саме час підписатись на канал Першої візи. Тут лише перевірена інформація про життя та роботу за кордоном. Отож, в чому справа? Можливо, хтось з вас чув, а можливо і ні, про систему ETIAS. Якщо коротко, то ця система передбачає плату за перетин кордону для країн, що мають безвізовий режим з ЄС. В Україні запровадження цієї системи переносилось декілька разів уже. Але остаточна дата початку мала бути першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Знаю, що вам найцікавіше дізнатись, скільки ж коштуватиме перетин кордону. Сума є фіксованою, і це сім євро. До речі, напишіть, чи готові ви сплачувати сім євро, якщо не отримуєте за це ніяких додаткових бонусів. І загалом, що думаєте про це, теж пишіть. Але тут, до речі, є ще момент, що перепустку ETIAS ви не зможете оформити прямо на кордоні. Це треба зробити заздалегідь. На щастя, зараз про це можна не перейматись, бо дату перенесли аж на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Щоправда, і це може бути не остаточною датою, враховуючи, скільки це вже разів переносилось. А якщо це відео було для вас цікавим, тисніть вподобайки та підписуйтесь. Ваша активність – наша найкраща мотивація. Ви на каналі Перша Віза і тут про життя та роботу за кордоном.